Доброго ранку, друзі! Сьогодні 21 грудня і я знімаю для вас свій 21-й влогмас. На початку цього проєкту, а для мене це такий виклик і великий проєкт, який я розуміла, на що я йду, але мені хотілося спробувати, чи зможу я це зробити, чи ні, і як це буде. І на початку цього проєкту я для себе написала багато тем, про які я хочу знімати для вас влогмаси. І нібито я розпочала по цим темам йти. Взагалі всі теми у мене були стосовно майстрів рукоділля, в'язання, шиття або вишивки, і про фільми та серіали, які мені подобаються. Але щось пішло не так, щось трохи змінилося і теми трохи поїхали <laughs> жити своїм життям. Тому про багато тем я вам не розповіла. І якщо майстри з рукоділля і з в'язання, то тут у мене залишилось невеликий список про тих, про кого я хотіла розповідати. А от що стосується фільмів, то дуже великий список, ось можу вам показати. Оце все тут у мене написані серіали, які мені сподобалися і про які я хотіла свої враження поділитися з вами. Тобто давайте я зараз потрошечки розповім про деякі серіали, які я вам не упоминала в моїх попередніх влогмасах, але про які я хочу розповісти, і мені здається, що вам буде цікаво їх подивитися. У мене тут в списку є достатньо відомі серіали і є, на мій погляд, які не дуже відомі. З відомих я би сказала про «Корону», «Аббатство Даунтон» і «Люпен». Ну, якщо «Корона» і «Аббатство Даунтон», ну, це британські серіали. Ну, якщо хто не дивився, то я просто вам, ну, за вас дуже буду рада, якщо ви подивитесь, тому що, ну, це дійсно Класика, я думаю, що це вже, ну, є шедевр. Уявіть собі величезний англійський маєток, де кожен куточок наповнений таємницями, романами та інтригами. І це «Аббатство Даунтон», серіал, який переносить нас у світ, де аристократія і слуги плетуть одну велику павутину долі. У центрі сюжету родина Кроулі. Вони живуть у розкіші, але їхній статус під загрозою. Спадкоємець сімейного маєтку загинув на Титаніку. І тепер титул може перейти до далекого родича, адвоката Меттью. Уявіть собі, елегантна леді Мері, яка мала би бути господинею всього цього багатства, змушена думати, як порозумітися з цим чужинцем. Але чи стане їхня боротьба за спадок чимось більше? Можливо, це кохання. Паралельно у нижньому світі слуг, які забезпечують бездоганну роботу, киплять пристрасті та інтриги. Справжньою героїнею тут є покоївка Анна, яка сумлінно виконує свої обов'язки, але водночас шукає власного щастя із загадковим камердинером містером Бейтсом. У цьому середовищі панують не лише сурові правила, але й цінності дружби, відданості та надії на краще майбутнє. Серіал розкриває великий епос: Перша світова війна, суспільні зміни, боротьба за права жінок і, звичайно, безліч зворушливих моментів. Тут кожен персонаж стає вашим другом, а їхні драми та радості – частиною вашого серця. Це не просто серіал, а захоплива мандрівка в епоху початку ХХ століття, яка чарує з першої хвилини. Корона – це королівська сага про владу і людяність. Корона переносить глядачів у світ британської монархії, показуючи життя королеви Єлизавети II з моменту її коронації. Серіал балансує між грандіозними історичними подіями та особистими драмами, розкриваючи королівське життя з усіма його викликами. Молодій Єлизаветі доводиться навчатися поєднувати обов'язки перед країною із власними почуттями. Чи можна залишитися людиною, коли від тебе залежить доля нації? Інтриги в палаці, напружені стосунки з прем'єр-міністром, сімейні конфлікти. Усе це створює неймовірно захопливу історію, яка відкриває завісу над життям, яке здається недосяжним. Корона – це не лише розповідь про монархію, а й глибокий погляд на те, як історія та влада змінюють людей. Ну, далі, що я хочу ще сказати? Я хочу сказати про серіали детективні. Я вам вже казала про Люпен. Люпен – це історія про сина іммігрантів із Сенегалу, який прагне помститися за несправедливість, скоєну проти його батька. Все починається, коли Асан, який виріс у Парижі, натрапляє на загадкову історію свого батька, Батька, який був звинувачений у злочині, якого не скоював. Для того, щоб відновити справедливість і довести невинність батька, Асан вирішує стати сучасним Люпеном, майстром викрадень і шахрайств, який використовує свою геніальність та хитрість, щоб обдурити багатих і сильних цього світу. Кожен новий етап пригод Люпена – це не просто втеча від правосуддя, але й глибокі роздуми про соціальні нерівності та проблеми, з якими стикаються люди з низьким соціальним статусом. Сюжет переплітається з таємницями, розумними інтригами і цікавими персонажами, які завжди на крок попереду своїх ворогів. Арсен Люпен використовує свою швидкість та стратегічне мислення, аби виграти в складних ситуаціях, однак його головний мотив – це прагнення до справедливості. Цей серіал має унікальний стиль, який поєднує елементи детективу, драми та трилеру. Кожен епізод тримає в напруженні, а сюжет повний несподіванок не дає передбачити, що буде далі. Люпен – це не просто історія про злочинця, а про людину, яка бореться з системою, де гроші та влада правлять світом, і яка прагне зробити це не силою, а розумом і стратегією. А далі підуть у мене детективні серіали. Тут у мене є Страйк, серіал «Страйк». Що в ньому цікаво? По-перше, цей серіал знят за мотивами Джоан Ролінг, творів Джоан Ролінг. Це та сама Джоан Ролінг, яка писала Гаррі Поттер. «Страйк» – британський детективний телесеріал, екранізація серії романів Джоан Ролінг під псевдонімом Роберт Галбрейт про приватного детектива Корморана Страйка. Ветеран війни Корморан Страйк, що втратив у бою ногу, стає приватним детективом. Він працює в маленькому офісі на Денмарк-стріт у Лондоні. Попри свої психологічні та фізичні проблеми, набуті на полях битв, він намагається вести звичайне повсякденне життя, і йому вдається розкривати вельми заплутані справи. Робін Еллакот починає працювати його тимчасовою секретаркою, але згодом стає надійною помічницею у спільних розслідуваннях. Ну, далі ще один мій улюблений серіал, який також дуже відомий, який я готова дивитися кожен рік. Я не знаю чому, але десь в листопаді, в грудні у мене настає така пора, коли я дуже хочу подивитися знов Шерлока. Да, і цей серіал, де Бенедикт Кембербетч грає Шерлока, і я не знаю, мені він дуже подобається. Якщо хто не дивився, дуже раджу. Класний серіал, сучасний Шерлок, достатньо такий харизматичний і Він якби перегукується з романами, з оповіданнями Конан Дойля про Шерлока Холмса і доктора Ватсона, але вже в сучасному світі, з мобільними телефонами, з комп'ютерами, з інтернетом, з всім іншим. Що ще я хотіла вам розповісти? Я вам хотіла розповісти про серіал, який має назву "Погані сестри". Я не знаю, як він переведений на українську мову, але він має назву Bad Sisters в англійському варіанті. І зараз я знаю, що цей серіал, це міні-серіал, перший сезон там, ну, може 5, може 6 серій. І дуже класний. І зараз я знаю, що другий сезон зняли. Я ще теж не дивилася, але перший дуже класний. Чисто такий детективний серіал. Розпочинається фільм про те, що чоловік одної з головних героїнь, а й головні героїні – це сестри, і її чоловік помирає. Головні героїні оповідання – сестри Гарві. Вони завжди були близькі одна до одної і намагалися дбати про свою близьку людину. У результаті смерть швагра дівчат стає початком божевільної низки подій, з яких незрозумілих причин саме п'ятірка головних героїнь виявляється головними підозрюваними у тому, що трапилось. Детективи зі страхової компанії намагаються розібратися, що ж насправді сталося з чоловіком. Як виявилось, у кожної з сестер були певні причини вбивства, проте зовсім не ясно, хто саме завдав фатального удару. У результаті все виявиться набагато складніше і заплутаніше. І на протязі всього серіалу оповідання складається таким чином, що ти думаєш то на одну сестру, потім на іншу. Тобто кожна сестра має якісь претензії до того помершого чоловіка. І коли закінчується сезон, і ми нарешті дізнаємось, хто вбивця, то це, ну, достатньо несподівано. Ну, для мене, наприклад, так точно було. Так, ну і ще два серіали, я про них казала в своїх влогах таких звичайних, тому що я їх дивилася і мені вони дуже подобались. І коли я знімала влоги, я про це говорила. Ну, але, може, хто не дивився, то я також трохи упомяну про ці серіали. Перший серіал, який я в захваті від нього, це «Вбивство в одній будівлі». Мені дуже сподобався серіал, такий легкий, детективний, з невеличким юмором, ну, класний, взагалі дуже класний серіал. А якщо роздивитися що носять головні герої, то можна побачити багато цікавих в'язаних речей на них. І це також притягує увагу таких, як ми, рукодільниць. І останній серіал, який я хочу розповісти вам, хоча тут у мене набагато більше написано, ну, я розповім вам про повільні коні або кульгаві коні. Це також британський серіал. Головний герой там дуже відомий актор, який грав в Гаррі Поттері його хресного, який, пам'ятаєте, там був в Узник Азкабана. І це відома організація в Британії Мі-6, якщо я не помиляюсь, це британська розвідка, як наша СБУ або контррозвідка. Там має назву Мі-6. Ну, а в серіалі розповідається про Мі-5. Ну, то ви зрозуміло, є певний зв'язок з цим. І там є якийсь відділ в этом Мі-5, який упорядковується цьому Мі-5, але туди відсилають всіх, хто так або інакше зробив помилки, або був, ну, чимось був непригоден для праці в Мі-5. І там збирається в цьому, це має назву болота, цей відділ, ну, такі. І в цьому болоті збираються якісь агенти, які не змогли працювати в Мі-5, і вони намагаються всім довести, що вони гарні агенти, що вони талановиті, що їх можна зібрати з того болота і знов повернути в основну організацію. Ну і там відбуваються певні дії, і вони дуже цікаві. Я не можу сказати, там нічого юмористичного немає, але, ну, також дуже цікава атмосфера, і мені цей серіал сподобався. А зараз я вже все розповіла. Ну, хто забув про розіграш, я вам нагадую, що ви ще можете взяти участь в розіграші моєї проектної торбочки, яку я пошила, і вона вже чекає переможця. Вам потрібно написати коментар. Кожен коментар буде брати участь в розіграші. Ну і у мене залишається зовсім небагато подарунків, тому я зараз відкрию черговий мій подаруночок. Так.
І це не те, що ви подумали. Ні. Я не пам'ятаю, як це називається в медицині, чаша когось там. Але це не те. Я якби пробую свої сили в валянні, і ось це лієчка, за допомогою якої треба зволожити вовну, яка буде валятися. Ось <laughs> такий у мене подаруночок. Ну, а я вам всім бажаю всього самого найкращого. Бережіть себе, бажаю вам гарного настрою, натхнення, посмішку на вашому обличчі. А ми ще обов'язково побачимось. Бувайте!